Майже півроку 25-річний Сергій не може ходити. Його нога повністю паралізована. Ще з початку повномасштабного вторгнення хлопець з батьком пішли добровольцями. Та влітку на Ізюмському напрямку захисник потрапив під обстріл, де отримав дуже складне поранення.
Осколок в ногу зайшов, виламав кістку, вирвав нерв та мишцю. Перше мене привезли у Краматорськ, там зробили першу операцію, зафіксували кістку, промили рану, потім перевезли в Дніпро, в Дніпропетровську, там так помили рану, і наступного дня я поїхав у Тернопіль, там вже почалось лікування, знайшли інфекцію в рані і дуже довго її лікували.
І так Олексій пережив майже 9 операцій, та жодна з них не повернула можливість ходити. Для цього потрібен нерв і складне реконструктивне хірургічне втручання, яке погодились виконати у реабілітаційному центрі «Незламні».
Ми використали два нерви, які довелося скласти в 8 рядів для того, щоб відновити цілісність сідничного нерва, оскільки сідничний нерв має важливі функціональні волокна і відповідає за функцію нижньої кінцівки, тобто за руки, ноги. При його ушкодженні пацієнта наступив параліч, тому дана операція спрямована для регенерації функції ноги пацієнта.
Аутотрансплантацію сідничного нерва лікарі виконали успішно, і вже наступного дня у нозі, яку Олексій не відчував зовсім, з'явилось нервове посмикування.
Нога стрибала ночі. Коли просинаюсь десь о 4-й годині ранку, та нога так вверх починає стрибати.
А це, кажуть лікарі, знак хороший, адже почалася регенерація.
Післяопераційний період є два такі часові рамки, коли ми чекаємо на результат, це є 3 місяці і півроку. Ми будемо оглядати пацієнта і оцінювати, чи відбулася регенерація. Нервові тканини – це є одні з найповільніше регенеруючих тканин в організмі, тому на цьому етапі все залежить від регенеративних властивостей власне організму пацієнта.
Лікарі очікують на повне відновлення функції ноги, а особливо на це сподівається і наш захисник, який планує повернутися на фронт. Адже сам він з Харкова і каже, що допоки його дім і його землю не покинуть російські загарбники, буде її боронити. Та рани мають загоїтися, тому на хлопця чекає ще тривала реабілітація. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.